На що насправді зараз Росія провокує Польщу і Європу? Тобто це дійсно вони хотіли вразити якісь цілі в Польщі, чи це провокація на щось інакше? Як зараз можуть українців і поляків посварити? Я бачу до цього нереальну тенденцію, і може бути просто жесть, якщо Польща відріже постачання зброї і так далі в Україну. Слухайте дуже уважно це відео, розповсюджуйте, воно страшно важливе. От потім, а, як зараз можуть країни Балтії відрізати і повністю Рашка їх захопити може. Отже, про це все в цьому відео дуже детально і скажу, що робить в цій ситуації українцям. Розповсюджуйте. Значить, дивіться. Я бачу зараз купу новин про те, що а, поляки, якби це була фура з зерном, тоді б вони зупинили, а дрони вони не бачать, не хочуть. А багато українців пишуть, так, полякам кажуть, і надо, хай узнають, що таке дрони. Ви що, с ума сошли? Ми якщо це наше останнє окно стало, через яке нам зброя доходить, Польща, якщо не дай Боже. Польща вообще не за Польща може сказати чао, ми зараз П П О так вистроїмо, ми тут літаки всі піднімемо, закриємо небо, НАТО їм закриє. Польща НАТО закриє небо, якщо що. І воюйте собі самі там, Україна. Ми вам перестаємо постачати зброю, того що ви ж бачите, дрони летять, зброя, яку ж поставляють вам, де храниться? У нас в Польщі, на складах, ангари, боєприпаси, там техніка і так далі. На що воно нам надо вообще? От шукайте собі інакші шляхи, як будете це поставляти, ми з цього процесу виходимо. І, в принципі, Росія це і хоче зараз зробити, поняли? Тобто, а, тут не стільки була ціль вразити зараз Польщу, хоча вони цілились в склади з боєприпасами. Вони ж летіли в склади з боєприпасами, які мали в Україну йти. Скільки зробить так, щоб Польща більше не зберігала і не постачала це все в Україну. І зараз українці, якщо ви будете продовжувати сратися оце з поляками чи типа злорадствувати, <laughs> ха-ха, так і надо, та не дай Боже, Польща в будь-який момент може відрізати все і так далі. Прийняли? Дивіться, тут арабів і так далі, тут же немає в Польщі майже. Українці прийняли, працюють, ну розказують щось і так далі. Але працюють, живуть і так. Я зараз в Польщі, поняли? Все, мені ні разу спірдаляй на Україну не сказали. Польща нам дуже допомагає. Да, з зерном там були проблеми і так далі, але хто знає, як ми до Польщі відносилися, якби таке сталося. Треба Росії... Дивіться, ситуація дуже критична. Замість того, щоб зараз хейтити Польщу чи щось таке, треба сказати їй дякую, що попри всю цю ситуацію ви продовжуєте допомагати. Да, дуже хірово. От купа новин у мене на столі, дуже хірово, як Польща на це все реагує, але враховуючи економічний ріст зараз Польщі, що в них окей, вони розвиваються, вони за декілька років догонять Італію просто нереальних масштабів, вони до останнього будуть петлять від воєнного якогось конфлікту з Росією. Тобто вони будуть до останнього очі закривати. Саме тому зараз і прийняли в НАТО а, і в ООН четверту а, статтю, а не п'яту. Тобто п'ята це вже де мають вписатися в драку якусь там, да, друг за друга. Четверта, де вони консультують тільки один одного. І у них там сорок вісім годин, щоб вияснити, що робити з цією Росією. Ну, а Росія по чуть-чуть собі прощупує, дивиться територію, дивиться, де склади, де яка зброя, як їх ну, може попасти, як не може. дев'ятнадцять шахедів запустили, а з них тільки чотири вразило. А уявіть, сто п'ятдесят, якби було. Понімаєте? Тобто, ну, тут, тут дуже важко. Оці всі ситуації вам потрібно думати зараз за заробіток онлайн, за посиланням в шапці профіля для українців. От якщо вам зараз емігрувати чи щось таке, а вірогідність цього дуже велика, вам потрібно бути готовим для цього. Ми там дали змогу українцям за допомогою розповсюдження українських, європейських відео, в коротких відео, Інстаграм, там, Ютуб, Тікток і так далі, зароблять гроші. Ми платимо за це зарплату. Ми навіть вам ефір покажемо, ось нещодавно зарплати повиплачували, подарунки подарили нашим студентам і так далі. Безкоштовно три дня я вас там буду навчати, подивитись, що до чого. Інакшого варіанту у вас немає. Зі мною, з нами.